Я прийшла захистити погляди нашого голови районної ради, захистити його гідність, честь, достоїнство. Я знаю, що він людина достойна і совісна, і через те я на його боці.
Ми прийшли відстоювати за справедливість. За самооборона неправильно поступила. Таку самооборону нам не потрібно. Стидно і позорно.
Підтримати насамперед Кльоца Миколу Григоровича. От. Ця людина, на мою думку, скільки я його знаю, то дуже чуйна, віддає всі переваги і всю свою силу людям. От. І я вважаю, що потрібно його підтримувати і боротися за нього, тому що таких людей дуже мало і дуже рідко трапляються. Таких людей завжди зживають із таких місць роботи.
Треба держати себе в рамках закону. Бо якщо кожен буде думати по своїй мені, а скільки тут людей, і кожен свій буде закон виставляти, це буде хаос, це буде безпреділ.
Для того, щоб піддержати Кльоца, щоб вигнати цю банду різних бізнесменів, що не сплачують податки. Всі обікрали нас, построїлись, вистроїлись, а тепер ще хватають. Ну то хватить хватати, треба ділитися.
Ми сьогодні з вами тут зібралися, бо сколихнули нас ті події, які відбулися нещодавно у нашому районі. Ви всі про це дуже добре знаєте, адже це все бачили і по телебаченню «Жасміна», і в Ютубі були окремі кадри. Так що я думаю, що всі ми сьогодні зібралися тут, щоб сказати, що ми відчуваємо, як ми бачимо подальше наше майбутнє.
Я первый раз бачу, що люди между собой таке творят. Это вообще невыносимо. Я боролась за те, що назначали Стельмах головою тогда районной нашей администрации. Мы не соглашались с тем, чтобы ее назначали головой райдержадминистрации. Мы знали, что це буде. И даже 2 дня назад я тоже написала письма во все инстанции, що такого не може бути в районі. Не можна обливати людей зеленкою, не можна сипати мукою, не можна бити. Є другі методи. А ті, хто хочуть руки чесати, я вважаю, хоче самооборона руки чесати, де наш воєнкомат? Повестки і в АТО всі. Отам хай чешуть руки. Що це за мода така? Де вони сьогодні всі? Чого їх тут немає? Представити сюди ту Стельму, хай розкаже, чим вона займається, що вона людей колота з першого дня. Що вона вважає всіх врагами, вона одна хороша?
Я вважаю, ми правильно зібрались. І депутатам карти в руки. Є депутати, хай роблять їй недовіру, якщо вона не хоче сама піти з цієї посади. Вона вносить тільки в общество разброд якийсь, непонятно, що вона хоче.
Слава Україні!
А тепер я хочу сказати,
Вам ганьба! Антимайдану ганьба!
що ви себе повели як сепаратисти минулий раз. І це ви все робите для того, щоб колотити в районі, щоб показали на всю, що у центральній Україні, де саме більше люди виступали, зробити маленький Донбас тут. За що ви робите Донбас? І кому ви робите Донбас? Кому він продався, що ви розказували? І яке ви мали право таке робити, заломувати руки, бити, заставляти? Да, ми як знімали бившого голову районної ради, його ніхто пальцем не тронув. Ні за Каблуківського, ніхто. Його тихо обступили і стояли. Таке право мали ви постояти, подивитися, але ніхто не давав вам права крутити руки, бити, обливати зеленкою. Ніхто. Іде наша міліція, тому що це не повинно пройти так безнаказано. Якщо це безнаказано пройде такий раз, значить це дається дозвіл і надальше. Це будуть крутити руки. Давайте ми кожен позаводимо собі самооборону і будемо тут лобами стикатися. Це ми до цього воювали на Майдані? Чи ми до цього зараз захищають наші діти отам країну, внуки? Туди йдіть, у Донецьке в АТО, і там махайте руками, покажіть свою силу, оцих ваших скільки там 30-40 чоловік.
У лютому місяці на цьому самому місці. Це ні, це провокатори, які, я думаю, що правду треба почути. На цьому самому місці у лютому місяці на цьому самому місці були викликані голова адміністрації. Вам ганьба, Світлана Анатоліївна, що ви організували оцей цирк. Оце цирк звичайний. Ми не один раз зверталися до Кльоца Миколи Григоровича, щоб була співпраця голови адміністрації.
Я бачу, що тут зібралася зміїна організація.
Я на другий же день прийшла до нього на прийом з проблемами по цукровому заводу. І в мене з'явилась надія, що тепер щось зміниться. Бо від мене не відмахнулися, як звичайно, а я знайшла однодумця, людина, яка дійсно перейнялась нашими проблемами. Тоді не було голови адміністрації, Микола Григорович справлявся сам. А що сталося тепер? Чому він став зрадником? Тому що з'явилась інша ваша протеже, Стельмах Наталя Олександрівна. Тому що з першого дня вона поставила з ніг на голову всю адміністрацію. Вона пересварилась майже з усіма посадовими особами в Жашкові. І замість того, щоб займатися проблемами району, об'явила війну Кльоцу, бо в нього, виявляється, більша зарплата, чим у неї. Наталя Олександрівна, якщо ви розумна жінка, схаменіться, зараз не воювати треба. Війни нам вистачає на сході. Зараз людей об'єднувати треба, бо тільки разом ми зможемо справитись з усіма проблемами. А їх, на жаль, у нас дуже багато. Хіба ви цього не розумієте?
Що потрібно в районі? Саме перше – це спокій. Друге питання. Громада хотіла, щоб на ключові посади в районі змінити голову районної ради. Ми змінили. Поставилось питання виразити недовіру голові районної адміністрації. Виразили. Поміняли міліції, поміняли там і там. Що ще треба? Успокоїтись і працювати. Всі ті групи, які бачать, що хтось щось неправильно робить, повинні викласти в письмовій формі або виділити депутата, який, тобто делегата, який вискаже, що він бачить, неправильно робиться головою районної адміністрації, головою районної ради, начальником міліції і так далі, і сказати бачення виходу з цієї ситуації, а не просто кричати ганьба.
Те, що ви бачили останні події, так як відносилися до знімальної групи, до журналістів, не дозволяла собі жодна влада. Такого ще у нас не було. Я хочу зачитати вам, просто, можливо, хтось забувся. Оголошення я знайшла в інтернеті. Йому буде 2 грудня рівно рік. Завтра, 2 грудня, буде віче стосовно всіх цих подій, пов'язаних з Євромайданом. Отже, біля міської адміністрації о 16 годині. Разом, сила, товариство. Закликаємо доєднатися до нашого мирного мітингу, де ми обов'язково зможемо висловити свою солідарність із основними європейськими цінностями, свободою та рівноправ'ям, а також із методами їх досягнення. Це дослівно. Хіба це європейські цінності і методи їх досягнення ми вже побачили. Мені здається, що дехто з нас трошки загрався в революцію.
Микола Григорович у грудні був один, а у лютому він став зовсім інший.
1 грудня нашого Жашківського району відправлялися люди на антимайдан. І Микола Григорович особисто 17 грудня дав депутатський запит до голови Жашківської районної ради Демченка, до голови Жашківської районної державної адміністрації Дорошенка, депутата районної ради Кльоца. Микола Григорович, як патріот, як депутат, виступав і запитував їх, хто організовує ці групи держслужбовців і відправляються добровільно примусово на антимайдан місто Київ, на яких підставах і за які кошти. І ми його запитали: Микола Григорович, 28 лютого вас обрали головою районної ради. Що ви, перебуваючи на цій посаді, зробили для того, щоб знайти відповідь на ці запитання? І Микола Григорович сказав, що я не один в районі і я нічого не зробив. Ми розцінюємо це як зраду Майдану. Ті, хто стояв на Майдані не за гроші, не може пробачити йому це. Ганьба Миколі Григоровичу!
Ви знайшли час, щоб прийти і відстояти свої права, свої інтереси, відстояти майбутнє нашого району. Через те останні події дійсно, що не залишили байдужого нікого в нашому районі. До мене багато телефонують, до мене багато заходили після тих подій. Вчора мав спілкуватися можливість із учасниками АТО, які сказали мені: Микола Григорович, тримайтеся, ми там воюємо не за те, щоб наш район трусило і лихоманило. І ви вірите, після цих слів в мене дійсно, що додавалися сил, і я сьогодні бачу, що позиція на сьогоднішній день мене як голови районної ради має підтримку, на відміну від моїх опонентів, які навіть сьогодні і поховалися, і повтікали. Але я не дарма взяв ось цей прапор, тому що починаючи із 24 листопада, коли почалася Революція Гідності і на Майдані, я з перших днів брав участь в Майдані. І цей прапор, який я тримав високо на Майдані, бачив весь Майдан, бачила вся Україна. А тут ще й вас близько не було, Володимир Іванович. Ви займалися бізнесом, ви займалися справами, ви сиділи на печі, коли там я із жашківчанами був. І, до речі, в ніч лютому, з 18 на 19 лютого, Безпосередньо я із Дерушком Мішею, із Богачем Анатолієм, в тому числі із Романюком Сергієм, і іншими жашківчанами були на тому Майдані. І ми там стояли не за анархію, не за безладдя, не за протистояння. Ми стояли за вільну, незалежну, демократичну Україну, в якій би дійсно що верховенство було закону, а не свавілля, насилля і анархія, яку ви принесли останню неділю. І я впевнений, що саме ви, жашківчани, небайдужі, будете вирішувати, а не ось ця, скажімо так, ось ці представники, які нічого не мають спільного із інтересами району. Їх цікавлять тільки особисті інтереси, посади, і це вже очевидні речі. Тому, Оксана Євгенівна, маєте бути послідовними. Ви приходили до мене 2 місяці назад з Оксаною Євгенією і просили, візьміть її заступником. Не ви, мене громада Жашкова сюди поставила. Мене громада обрала депутатом, не ви обирали. Володимир Іванович, тому будьте послідовними і несіть відповідальність, будьте мужніми за свої дії, що ви вчинили. Шановні жашківчани, я переконаний, що Жашківський район, люди, вони заслуговують на краще. І, звичайно, те, що відбувалося, оця колотнеча з приходом Наталії Олександрівни Стельмах, іменно 20 чоловік її туди повезли, 20 чоловік представилися інтересами всієї громади. І результат...
А де ви бачите громаду? Оце тут громада.
Це не громада, да?
30 чоловік, це не громада.
А це не громада.
Подивіться, міліція стоїть.
А 20 чоловік – це хіба громада? Це хіба представники громади? Це громада Жашкова, це не громада.
Де була громада, коли в лютому місяці ви витягували оцих голів адміністрації сюди? Хто тут був?
Володимир Іванович, сьогодні це якраз громада.
Хто з вас був тут? Режим Януковича.
Це не громада Лисянки, це не громада Тального, це не громада Уманя, це не громада Маньківки, це громада Жашкова прийшла дати оцінку вашим діям. Мені, звичайно, що як голові районної ради прикро за те, що відбулося. Але я переконаний, що ви бачите, що як дійсно за місяці людина випадкова, яку поставили як голова адміністрації, скільки наробила лиха, скільки наробила зла. Жашківський район завжди славився трудовими, культурними традиціями. Сьогодні ми бачимо, як ми при таких діях недолугих опонентів, в якому вигляді має наш район. Але я переконаний, що це явище тимчасове.
Як ви ставитеся до своїх колег із Жашківської самооборони?
Яке до них може бути ставлення, якщо вони дозволяють собі Ну, те, що показували по ЗМІ, вони це підтримували, вони, ну як в народі кажуть, армія Наталі.
Такими методами, як самооборона, такі питання не повинні вирішуватися. На даний час цивільно повинно вирішитися все тихо і мирно. Вже хватить всяких війн.
Я хочу, щоб мої колеги держали себе в рамках. От. І вони насамперед повинні підтримувати людей, а не когось вистоювати.
Для всіх потрібен один закон бути мати. І громадське формування по охороні громадського порядку виконує охорону громадського порядку, а не дестабілізацію.
Подивившися той сюжет, який був знятий в п'ятницю, зовсім думка змінилася, хоча я по-своєму як людину поважаю Володимира Івановича, але те, що там творилося, це жахіття, це свавілля, це взагалі ні з чим не можна порівняти. Дійсно, які не є закони, вони нормальні і вони повинні працювати і повинно цивілізовано по-людськи до цього підходити. Я взагалі був здивований тим, що я побачив, як вони відносились до преси, як вони затуляли. Разом з тим, от, нікчемно велися, особливо ті представники самооборони, які взагалі, як то кажуть, не то, що пороху не нюхали, а взагалі вони не знають, що з чим. Нема людського якогось того, що потрібно бути на сьогоднішній день. На сьогоднішній день що потрібно бути? Єдинство, щоб ми всі, відповідно, єдналися.